Дорогі мої брати і сестри, вітаю, українці. Ви знаєте, перше, куди захотілося прийти, це у храм. В цей складний для мене час дуже багато людей підтримувало мене. Ви мої друзі. І я дякую Богу, що ви в мене є. Саме такі, найкращі, найкращі у світі. Слава Україні!
Тищенко повертається до своїх ресторанів, друзі. Нардеп Микола Тищенко повернеться і до Ради. Суд пом'якшив йому запобіжний захід із цілодобового на нічний домашній арешт. Нічний домашній арешт триватиме з 21 до 6 вже наступної доби. Тож тепер він зможе відвідувати пленарні засідання Верховної Ради і впливати на життя в країні, приймаючи рішення, як нам з вами далі жити.
Кабздець якийсь.
Якого дідька, запитаєте, друзі? Ну, зараз спробую розказати. Тищенко на свободі. І все це після треш-історії з нападом людей Тищенка на військового у Дніпрі. Сьогодні згадаємо цю сагу і поговоримо про те, як Тищенко вкотре вдалося уникнути покарання. Взагалі, Тищенко чи не від перших днів у Верховній Раді потрапляв у різні скандали. Під час пандемії коронавірусу, за даними ЗМІ, ресторан Тищенка працював попри всі обмеження і там облаштовували гучні гулянки. Під час війни скандальний нардеп поїхав і за кордон. Обурювали українців і передавання неякісних бронежилетів теробороні у Києві, і його скандальна заява про мобілізацію, в якій він пояснив, що Конституція йому дозволяє не воювати.
За Конституцією депутат Верховної Ради України має бронь, а всі інші не мають. Читайте Конституцію України.
Проте останньою, так би мовити, краплею, ну тоді так здавалося, став інцидент, коли 20 червня 24 року в Дніпрі люди у військовій формі та балаклавах напали на колишнього добровольця і бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова. На кадрах видно, що вони підійшли до чоловіка на Кельнському бульварі, коли той гуляв із немовлям у візочку, оточили його і повалили на землю. Також один із нападників обшукував майно цього хлопця. В мережі писали, що Павлов посперечався із нардепом та його охороною, що потім вилилося у такі наслідки. В цій історії також фігурувала помічниця парламентаря Евеліна Андрієвська. Вона фігурує на сайті «Миротворець» за заперечення російської агресії та участь у спробах легалізації окупації Криму російськими загарбниками. Раніше, друзі, ЗМІ писали, що дівчина їздила на окуповану територію Криму у 2018-му. Також Евеліна є родичкою міс ДНР. На останньому фото її пост в Інстаграм за 15 рік, де вона захоплюється своєю рідною людиною. У 15-му році розповідала, що злочинна українська влада бомбить безневинний Донбас. Крім того, через 4 роки після окупації Криму у 18-му році дівчина їздила на півострів на концерт, готові, Григорія Лепса, а мати Евеліни одружена із власником мережі цирків, які також працюють на окупованій території, зокрема в Євпаторії.
Що з тобою, бляха-муха, не так?
І навіть під час обшуків у його помешканні Микола Тищенко вирішив не зупинятися на досягнутому та намагався розбити свій телефон на очах у правоохоронців. Мережі зазначають, що, ймовірно, саме так нардеп хотів знищити докази своєї причетності до побиття військового у Дніпрі. Трешак повний.
Прізвище.
Що, ну, пожалуйста, не кричите.
Я вас запитую, ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Так, фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Нет.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
Трошки ще про цю сагу, друзі, розсмішила українців і рожева коробка, в якій нардеп зберігав велику кількість іноземної валюти. 21 червня Тищенко прокоментував історію і заявив, що ця ситуація є провокацією. Також він стверджував, що немає охорони і постраждалий вже не є військовим. Звинуватив Павлова в роботі із шахрайськими кол-центрами і причетності до конфлікту із поліцейськими під час проведення обшуків ботоферм. До речі, ці кол-центри так звані якраз і перевіряв Тищенко. Багато хто стверджує, що кришував.
Як грубо.
Отже, 25 червня ДБР повідомляє, що нардепу Тищенку повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. 17 грудня 24-го ДБР повідомляє, що провадження щодо Тищенка за фактом побиття учасника бойових дій у Дніпрі скеровано до суду. Як з'ясувало слідство, злочин було скоєно за попередньою змовою із застосуванням фізичної сили та спеціальних засобів. 26 червня на сайті Верховної Ради 25 тисяч голосів набрала петиція із закликом позбавити Тищенка мандату. Нагадаю, він мажоритарник, тому попереднє виключення із «Слуг народу» було недостатнім, щоб його взагалі позбавили будь-яких повноважень. В грудні Тищенко вкотре не з'явився на засідання суду, в нього нібито діагностували хворобу серця. В соцмережах тоді активно жартували про його хворобу, порівнюючи ситуацію із Романом Насіровим, його пам'ятаєте, коциком зеленим, і сумніваються взагалі в правдивості діагнозу. Вже за пару місяців Тищенко підтвердив сумніви, записував на відео важкі кардіотренування і хизувався чудовою фізичною формою. 6 січня, друзі, 25-го року Тищенко взяв участь у судовому засіданні в режимі онлайн після того, як двічі проігнорував вимогу суду з'явитися особисто. І от тепер, панове, тадам, Тищенко фактично взагалі на волі. І за попередні зашквари відповіді, схоже, не буде, включно із побиттям військового. У мене запитання: доколе?
Друзі, доколі все це буде відбуватися, зухвальство на наших очах? Друзі, ну і не забуваємо підтримувати наших. Сумщина, вкрай складний напрямок. Щодня обстріл кабами, щодня наступальні операції, щодня, як ви знаєте, ракетна небезпека і, відповідно, велика частина ракет долітає до наших воїнів, які бережуть кордон. Для нас він вкрай важливий зараз, особливо. Прошу, щоб ви підтримали 47-му славетну ОМБР. Потрібен пікап. Вони виконують бойові завдання для того, щоб переміщуватися. Це просто вкрай необхідно. І зберігаємо життя їм, тому що швидка евакуація, і даємо можливість підвезення боєприпасів. Ну, тобто вкрай потрібно. Ну і затратний матеріал. Ви розумієте, що там відбувається, під яким щільним вогнем, відповідно, дуже часто втрачається те, що було набуте. Хлопці записали звернення до вас. Подивіться, будь ласка, звернення від 47-ї, і давайте підтримуємо хлопців. В описі дам вам карту, ну і на екрані QR-код. Дякую, панове, послухайте, будь ласка, наших.
Всім привіт! Ми, бійці 47-ї окремої механізованої бригади "Маґура", закликаємо підписників та поціновувачів творчості Яніни Соколової долучитися до кампанії "Залізний батальйон", а конкретно на збір пікапів для нашої бригади. Пікапи нам життєво необхідні для того, щоб воювати. Самі розумієте, доводиться їздити на чому доведеться. Нам конче необхідні ці коники. Залишилось всього нічого, менше мільйона, 900 тисяч гривень. Якщо долучитесь, дуже скоро ми закриємо цей збір і нам буде на чому возити себе на передову.
Напишіть в коментарях, що думаєте. Підтримайте наш канал підпискою, спонсорством і в описі до відео є банка і Patreon. До зустрічі!